У Києві активісти Євромайдану ухвалили резолюцію з вимогою відправити у відставку президента України Віктора Януковича та прем'єр-міністра Миколу Азарова. Ми констатуємо, мовиться у документі, що Віктор Янукович, до якого з євромайданів України та світу звертались сотні тисяч людей, зігнорував нашу волю, зірвавши підписання угоди з ЄС. Замість того, аби вести Україну в європейське майбутнє, як того хочуть мільйони українців, він розвертає країну в минуле, мовиться у резолюції Євромайдану. Про події п'ятниці з Києва повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Європейська мрія відкладається до кращих часів. З Вільнюса українське керівництво повернулося з порожніми руками. Ні угоди, ні навіть пояснень. Президент не побажав спілкуватися з журналістами і скасував призначений було брифінг. Опозиція обурена. Кажуть про втрачений історичний шанс.
Провал сьогоднішній – це провал всієї України, провал всіх громадян, оскільки угоди не підписані. Не підписані, що означає, що Україна втрачає, а найголовніше, громадяни втрачають час і можливості нарешті розпочати що краще життя і реформи всередині держави. Реформи для того, щоб просто жити краще.
Будь-який перенос, зараз говорять про лютий березень, що було б також загалом непогано, врешті-решт більше чекали вже кілька років цієї угоди. Але він має виклики. Ми ще не знаємо, як в цей період буде діяти Володимир Володимирович Путін. Які коврижки чи які батоги щодо Януковича і бізнесу, який його оточує, він буде застосовувати. І чи вистоїть Янукович?
Що далі? Для студентів на Майдані це не питання. Кажуть, що б не вирішили політики, вони з Майдану не підуть.
Я думаю, що студенти підняли народ, і це так просто не закінчиться.
Незалежно від думки політиків, студентство планує стояти тут до переважного кінця.
Я думаю, що ніхто не розійдеться. Ми будемо стояти далі.
Зараз стоїть питання: радикальний варіант чи спокійніший варіант? Як людина військова, я вам скажу, чи можна зараз змести цю владу? Можна. Причому не насильницьким шляхом, щоб не турбувалися, що я закликаю в прямому ефірі, а нормальним спокійним шляхом в межах Конституції. Для цього треба 300 тисяч людей або більше, які готові вийти на Печерські пагорби і стояти там 10 днів. І щоб вночі їх було не менше 100 тисяч. Тому що коли 100 тисяч, міліція з народом або боїться, стоїть в стороні.
Остаточне рішення, як діяти, опозиція прийматиме залежно від того, скільки людей вийде на акції у ці вихідні. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.